Всім привіт! Продовжуємо мега розкладання карток. Далі у нас ідуть команда Ракета, кубони, піджей, белдоми, мінуси і плюси. Так що давайте приступати. І будемо, мабуть, як по стопці вони йдуть трохи, бо буде запарно їх розкладати. Так, у нас давайте команда Ракета, ми прискакуємо і починаємо з мінуса до плюса. Мінус плюс. І перший у нас такий крутий, блядь, стоїть на літачку. Мінус наш. Бачите? І давайте ще трохи віддалимо. І мінус ось у нас стоїть десь на літаку. І де це цей літак у нас. І наш літак ось тут. Це сюди. Там. Потім ось такий. Друзі, ось сюди їх. Мінус, плюс, плюс, мінус. Потім ось такий плюс. Ось, ось сюди. Це що у нас буде? Типа повністю ось отсюда і минула сторінка. Ось така. Всі покемонами забиті. Дуже цікаво подивитися. Давайте дивитися. Да, тут у нас, бачите, всі, всі, що були, сюди, сюди. І тут у нас ось такий з літаком інший. Це сюди. Потім це ось сюди. Так, і де він? І де він? Ось сюди. Так, і тут ми закінчили. Тут я побачив прикол. Це, коротше, звичайна, звичайна. А, це з одного сету, я зрозумів. І ці дві промки. Все, тепер я зрозумів. Так, і далі у нас іде Белдум. Ось такий один Белдум. І ми його зараз знайдемо, його куди пхнуть. І це ось сюди. Потихеньку Белдум. Ще один Белдум буде. Бачите? Так що Мелтан у нас з'явився. І, до речі, Мелтан. Стосовно Мелтанів. Ми тепер зібрали повністю всіх існуючих Мелтанів. У нас було дуже важко з цим. У нас був тільки один Мелтан, а тепер у нас є всі, прям всі Мелтани. З чим я вас і вітаю. Так, кубончики. Далі у нас їдуть кубончики. Кубончики у нас десь отут. Перший кубончик отакий у нас в колекції.
І він у нас де? Він у нас отут ложиться, кладеться, пилиться. Так, цей сюди. Ось тут такий нахальний з кісткою мами біжить. Сюди йде. Потім ось такий спить, убитий горем, як бомжара, як собака безпритульна, валяється. Його чогось таким таким нещасним малюють, звісно. Дуже сумно за покемона. Там покемони наче веселі, хоча як в лор подивишся, так там не то, що веселі, вони дуже страшні. Покемони, які вбивають дітей, які ворують дітей, які уносять дітей, які превращають дітей в себе подібних. Так що тому це, звісно, атас. Так, нарешті у нас з'явився ось такий Іві, але то гостем у нас тут Піджей. І Піджей у нас іде ось сюди. Тепер у нас Піджей сидить ось отут. Це компанія друзів. А Піджей серед них головний, він командує. Так, у нас є ось такий X Y реверс. Колись замінимо на звичайний. Потім у нас є Піджей Base Set другий. І є Піджей Base Set перший. І ось такий крутезний Піджей. Це правда, він дуже крутий. Дякую. Так, і його сюди. Оце також дуже рідкісний Піджей. Бачите, це, цього навіть комонки немає. Тут ці колод додаткових. Ну, коротше, шукать да шукать. І ось у нас потихеньку Піджей збирається. Так, і далі у нас команда Ракета пішла. І у нас далі йде команда Ракета. І ви не повірите, у нас перша це ось така промка. Прома Ракета. І вона йде десь, десь, десь ось сюди. Це все перший сет, саме цікаве. Ось це все. І ось сюди промка, отут трохи другий. Промку ми кладемо сюди. Та-дам! Потім є у нас отака машина команди ракети. Її сюди. Потім ось такий. Та-дам.
Нарешті. І ось така машина сюди. У нас тут майже всі зібрані, окрім Easy Giovanni. Причому це крутий Джованні, це Джованні побідніше. У нас його немає. Так, що тут у нас є? У нас є отака дівчина, але у нас є один варіант її. Тому у нас поки що і немає. Так, що тут у нас є? Із цікаво, у нас ще є машина ось така. Ось така машина сюди йде. У нас багато машин сьогодні помістилося в альбом. Так що я, якщо чесно, в захваті. Ось така панянка. А, панянка у нас навіть ось отут знаходиться з хлопцем і його бандою. Вони знаходяться ось отут. Скоро новий сет. Так що з командою ракетою. Так, у нас, коротше, дилема. З'явився ось такий покемон. Це, якщо ви пам'ятаєте аніме, це машина цього команди ракети. Тому ми поки що кладемо, поки що кладемо, давайте сюди. Бо я знайшов там у нас ще одної картки, я надрукував. Там, коротше, якийсь тренер і на задньому фоні дирижабль команди ракети. Нашої класичної, коротше, там з мяутом. Її теж треба роздрукувати і покласти. І тоді, коли я їх знайду, покладу, я їх здвину. Але поки ми здвигати не будемо. Вона задає Rocket команди ракети. Я на всіх покемонів команди ракети, там написано Rocket, там Нідоран, Rocket, там Птеродактиль. Я їх сюди не клав. Мені вони якось до команди ракети просто, що це команда ракет. Але є пряме відношення. Я кладу вон там Райдон, але тут он є Джованні стоїть. І є команда ракет. Ракету я команда ракети рахую тільки Вобафета і рахую Мяута. Вони у нас є. Ось тут Мяут, Вобафет і, і ось ще команда ракети Мяуц. Це прям, це можливо, прям, прям, прям класичний той самий з мультика. Це також вирішив його додати. Нехай буде. Я думаю, без нього не буде повної команди. Сюди б ще б і Еканса, і як вона називається, і Візінга додати. Може, над цим подумаю, коли буду розширяти горизонти команди ракет. Ну, тут скоро сюди додається дуже багато покемонів, штук десять карток, можливо. Ну, я підготувався, бачите, я соціофоб, і я знаю, що треба було підготувати місце. Так що ось такого ми з вами розклали, подивилися. Дуже багато тут колекцій, бачите, кубончики, піджеї.
Белдуми, Мелтани ми навіть з вами зібрали. Мінімум плюси, і ще можна сюди когось. А ні, нікого сюди не можна. Тут у нас чекає Тиранотавр. І японський он у нас є Джесі Джи Джеймс. І Белдум зі штампом у нас тут. Місця прям взагалі немає. Тут все впритик і все круто. Так що дякую, подивилися. Ми будемо його, мабуть, окремо, таке маленьке відео на десять хвилин. То у нас година, то у нас десять хвилин. Так що пока-пока.